сімей. Третє – це ветерани військової служби. Я розумію, а їх стає все більше і більше.
В гривнях? Що це таке?
Це в кількості.
Це кількість.
Це просто кількість.
А, це кількість.
Пасажирів, які скористалися.
Пасажирів в розрізі перевізників.
Це кількість їздок.
А далі я по кожному перевізнику ще окремо. Тобто є загальна всього. Є. Яка рекомендація, Олександр Сергійович?
Ще хочу нагадати, що у нас на сьогоднішній день діюче рішення виконавчого комітету щодо безкоштовного проїзду у всьому громадському транспорті всіх форм військовослужбовців та й територіальної оборони, ДСНС, працівники поліції під час виконання службових обов'язків.
Що ми?
Тобто ми до цієї пори возимо всіх військових безоплатно у всьому громадському транспорті. І в приватних перевізників, і в комунальних.
І ще зауважимо, що да, у нас по посвідченнях їздять учасники бойових дій без валідації, по посвідченню без
По посвідченню.
Чому?
обмежень. Тобто це нагрузка на тих самих перевізників, бо левова
Та оце буде все.
Ну тоді зато
частина водіїв їздить по
Ну,
хоча б
посвідченню.
Юрій
критичних
можна і
Володимирович,
фактів так, щоб висаджувати, то не було,
заганяти все.
у мене є пропозиція ось про розрахунки і все інше.
так?
Дане питання навіть не опрацьовано виконавчими органами. І сьогодні не завізовано жодним заступником.
Про що ми тоді говоримо?
Ну, це як ідея може бути, але це не документ.
Яка ідея, яка рекомендація, Олександр Сергійович, щоб зрозуміти, яка пропозиція?
Ну, як ідея, да, але не як документ або проект документу.
Говоримо, ми не виносимо суму на бюджетку. Ми
Я кажу навіть про саму логіку компенсації. Яка формула, така чи не така, вона сьогодні не опрацьована. Покажіть візу будь-якого заступника або юрдепартаменту.
Що робимо тоді? Хорошо, а скажіть, яка ситуація? Ну, взагалі, ну, завтра вони там стануть, не вийдуть на маршрути, що далі з цим робити? Яка ситуація?
Як тільки профільне управління в порядку, визначеним регламентом виконкому, підготує даний проект рішення, його завізують заступники, тільки тоді ми зможемо прийти на бюджетну комісію і надати пропозицію від виконавчого комітету.
Рішення підготовлене, проект якесь рішення?
Проект рішення вже розпочав візування, він підготовлений. Від вас якби отримати рекомендацію для управління транспорту, розробити проект.
Спочатку має виконком опрацювати. Є процедура, передбачена розгляду проекту рішення сесії і виконкому.
А що ви азбуку повторяєте? Це простая азбука.
Ну, тоді, давайте так, скільки є часу, на що, як ми рухаємось? Окремо будемо збирати для цього бюджетку, тому що є лист, ми маємо щось у нього відреагувати. Як ми маємо щось дати на цей лист, якусь відповідь?
Юра, треба зібрати виконком спочатку, хай несуть на виконком.
Так я ж не проти, ну, я ж не проти, то зберіться, прийміть якесь рішення, ну, тому що якщо вже перевізники звертаються на комісії, ну, то значить...
Виконком розгляне, винесе на виконком. Виконком розгляне і виконком.
Так, колеги, тихіше, давайте по черзі. Я ж не проти, що ви працювали в виконкомі, тільки опрацюйте тоді, давайте якийсь проект рішення, давайте рекомендацію.
Можна ще питання?
Да, Василь Олександрович.
Про яку суму йде мова? От як ви все говорили?
Все залежить від формули. От яка
Ну, згідно цієї формули 15 мільйонів щось там.
Ні, ну от це ми ж зараз не затверджуємо суму, я хочу її почути.
Згідно пропозиції.
15 мільйонів? Це за який період?
Так, за рік. На 25 рік.
За який рік?
На залишок 25-го року.
Це і компенсація тролейбусу.
І тролейбусному на автобусних маршрутах. Автобуси і комунального, і приватного перевізника. Ми не можемо їх ділити, тому що є антимонопольне.
Антимонопольний комітет.
А як ви можете визначити на 25 рік, скільки буде їздити?
У нас на сьогоднішній день є вже динаміка 2024 року, яка збільшилась так, і згідно середніх останніх показників, тому що ми не можемо брати за динаміку січень, лютий, березень минулого року, тому що там зростання практично 800%.
Так, є ось
Але за динаміку береться півроку, тому що потрібно враховувати відсутність літніх піків і піки зимові. Тому коли ми, ну, навіть у нас на цьому є всередині, да, обговорення.
Ні, я так розумію, що...
Покажіть динаміку слайда, будь ласка.
А що таке літні зимові піки чи взагалі?
Ну, дивіться, літом менше їздять,
Назад.
Так.
Стоп.
а зимою більше. Тому потрібно брати півроку.
Не набагато.
І вже враховано за півроку.
Он є цифри, будь ласка, подивіться. Включіть динаміку, будь ласка.
Ні, другий слайд.
Ну ми гаємо час, ну це пуста розмова.
По факту.
Ось стоп, стоп.
Правильно?
Ні, все одно треба в ньому розібратися в цьому питанні.
Ми ось бачимо.
Ну,
Хай виконком розгляне, дасть проект рішення, а ми будемо розглядати таку форму чи таку форму. Все. Проблема є.
да, не без проблем. Ну, давайте тоді, ну, опрацюйте його в виконкомі, підготуйте проект рішення, як ви собі це бачите.
Є профільна комісія ще крім цього.
Але просто я так розумію, що у нас є терміни якісь тут, прям, що до 1 березня опрацювати, щось дати, якісь рекомендації. Ну, все, з 1 березня ми все кидаємо, ну, воно...
Та що, він не знає процедуру, хто це написав?
Шериф на всі управління.
Ну так а що, він процедуру не знає? Він регламент не написав.
Ну, я не знаю, чи знаю процедуру, але тут
А коли він написав?
14.02. Зубко, Моїсеєву, Черняховичу, Янушевичу, Карпінському. Всім...
То це він навіть не на комісію написав, а це він звернувся.
Ні, ну, головам комісії, ну, не депутатам, а головам комісії. Чому ж так?
Ні, то ти так скажи, голову комісії, ти не про.
Ну, я так розумію, на міського голови є окремий лист ще?
Я?
Звісно, ну, на секретаря є окремий лист, на всіх є свої листи. Понятно, ну. Тому я і кажу, що часу небагато, треба якось приймати якесь рішення і рухатись далі. Тому що потім будемо...
Не так це робиться. Ні, ну приймати рішення треба, але сроки ж там.
Ну, все, тоді, колеги, питання, я так розумію, тільки буде готовий проект рішення, завізоване, вносимо на розгляд комісії і зберемо тоді комісію. Я правильно розумію? Ну, але часу, ну, прям зовсім небагато.
Четвертий
Четвер треба прийняти рішення, можливо, зберемо якусь комісію, можливо, дві наші навіть комісії зберемо, і вашу, і нашу профільну, на четвер.
Цей четвер? А що така спешка? А якщо б він написав би 25-го, то що, ви збирали б ночі?
Ні, ну, таке.
Це місяць, по всім нормам права місяць.
Ви чуєте процедурний момент? Місяць.
Колеги, все, тоді всім гарного дня, до зустрічі і дякую за комісію.
Ні. Є, от я все розумію, але є процедура.